Світшоти жіночий мікс від бренду Esmara двісті дев'ятнадцять гривень за одиничку. Лот у нас складає чотирнадцять одиниць і коштує три тисячі шістдесят гривень. І показую, які будуть модельки. Одна буде ось такий світшот з зав'язочками збоку і рукавчик три чверті з блискітками. Далі три буде ось таких світшоти сіреньких. Такі манжети тут виражені. І також низ. Далі одна кофтинка буде така, як пупирка такого плану. І така резиночка по низу. Один світшотик буде такий біленький, молочний. Тут спинка йде трохи подовжена, а перед трохи коротший. Далі буде одна така бускова кофтинка, дві таких графітових. Два худі буде від Lidl. Такий капюшончик тут на затяжечках. Одна така кофтинка з також худі з капюшончиком від Crivit в чорному кольорі. І один такий світшотик також від Esmara, і така затяжечка збоку. В чорному кольорі. По розміру у лоті ікс ес буде дві, S буде три, M буде чотири, L буде чотири і ікс ел буде одна. І для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.